У п'ятницю 8 червня по вулиці Дачна відкрився черговий дитячий maidanchyk. На подію прибув міський голова, його заступники, депутати міської ради та директори комунальних підприємств. Розпочалось все урочисто з перерізання червоної стрічки. Далі концертна програма.
È il volto di mistica donna, quell'occhi di film da Madonna, che tu tradiste in Gina non so scordare.
Даний maidanchyk побудовано за чисельними проханнями місцевих жителів. На його зведення витрачено понад 40 тисяч гривень. Але на цьому ніхто зупинятись не збирається, запевняє Анатолій Федорчук.
В планах є багато, все буде залежати від нашої фінансової спроможності, а також від активності мешканців. От, наприклад, по вулиці Бабкіна мешканці зібрали частину коштів, частину знайшли ми, і спільними зусиллями, це називається, ми відкриємо ще один дитячий maidanchyk.
Для всіх дітей, окрім нових гірок та гойдалок, очікували солодкі подарунки, конкурси та інтерактиви. Користуючись моментом, місцеві жителі подякували владі та звернулись з додатковими проханнями.
До мене приходила ціла ініціативна група, 4 чоловіки. І ми тут на Ватутіна є біля швейної фабрики колишньої місце. Будемо робити солідну, таку сучасну, приблизна вартість, міський голова говорив, десь близько 70 тисяч гривень. Ну це буде дійсно така площадка, яка сучасна, спортивна, з усіма снарядами, тренажерами і таке інше.
Діти та їх батьки давно очікували на новий maidanchyk, адже раніше їм доводилось гратись в сусідньому районі. Жителі поділились з нами своїми враженнями.
Нужно, чтобы детям было чем заняться, чтобы дети не ходили где-то там по мусоркам, по дворам не заглядывали, а гуляли на площадке.
Спасибо, що ви зробили цю площадку.
Цю площадку.
Євген Трофімов, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».